Багато віруючих вважають за достоїнство виступати проти людей Божих і проти того, що вони роблять, писати негативні коментарі на їх проповіді, намагаючись принизити, очорнити, приписати їм неіснуючі гріхи. Цим вони зводять хулу на духа, силою якого ці люди виривають з лап сатани людські душі і ведуть людей до Бога. Біблія показує, що дії таких віруючих – страшний гріх, який не прощається. Ісус читав юдеям пророцтво про себе. На мені дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. Ісус зцілював людей і звільняв їх від бісів і демонів. Фарисеї ж, почувши, сказали: Він виганяє демонів не інакше, як Вельзевулом, князем демонів. Ісус їм відповів: тому то кажу вам, усякий гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І як скаже хто слово проти людського сина, то йому проститься. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ні в цім віці, ні в майбутнім. Коли ж я виганяю Духом Божим демонів, то прийшло до вас Царство Боже. Фарисеї вмовляли Ісуса та при цьому отримували гріх, який не прощається. Так і ті, хто намагається очорнити людей Божих, стверджуючи, що вони наповнені гріхами і бісами, хулять Духа Святого, що є гріхом, який не прощається. Ісус створив церкву, яка є Царством Божим на землі. Люди Божі приєднують нас до Царства Божого для нашого спасіння. Тільки Святий Дух, яким вони наповнені, дає можливість їм забирати душі людей у диявола. Не здобувайте гріха, який не прощається. Думайте, перш ніж писати чи говорити.